Всім привіт! Всім доброго раночку. Ой, раночок в мене сьогодні починається не з кави, а з чаю. Е, тому що, ви знаєте, я так думаю, що ж в мене і так шлунок болить, да, а я беру і зранку каву п'ю, а ну, на шлунок кава зранку це не дуже добре є. Тому сьогодні чай. Чай той, що я замовляла, до речі, на двадцять п'ять Coffee Roasters. Смачний чайочок. Так, і чому в кабінеті? Тому що я тут підготовлюю робоче місце. Ви знаєте, в мене вчора, е, сьогодні не повинна ж була, да, працювати. Думаю, зранку встану, буду доклеювати шпалери. А, але мене зателефонувала сусідка, та з четвертого поверху тут, <coughs> з мого під'їзду. І каже, ну треба. То я кажу, ну давай зраненьку я тобі ногтики зроблю, і все. І я тоді буду далі собі працювати. То вона должна, оце повинна на дев'ять ранку прийти до мене на нігтики. Я відпрацюю, а тоді далі будемо вже клеїти ті шпалери. Ну, я так думаю, що я вчора зробила більшу частину роботи, так що на сьогодні мені залишилася менша частина. В нас на вулиці, боже, п'ять градусів і сонечко сьогодні. <laughs> Теплинь, прям весна. Чи буде ще зима? Цікаво. О, і ворон, до речі, нема. Мені написали, що якщо ворони на дереві сидять, то це до снігу. А вчора ж, да, був сніг і вони сиділи. А сьогодні нема ні одної на дереві. Ось така погодка, сонечко. Бачите, в нас плюс п'ять, <laughs> ворон немає. Але ж хмарки є. Це, знаєте, так сонечко проблискує поміж хмар. Ну, все одно. Таке, знаєте, не темно, не, не сумрачно, і то якось на душі легше. Так що я п'ю чайочок, підготовлюю робоче місце. Ну, квіточки якісь попадають. А, жасмінчик. І це, підготовлю робоче місце, буду працювати, а тоді вже зустрінемося пізніше, як я буду клеїти свої шпалери, доклеювати. Я вже перебралася на кухню. Я відпрацювала. І <clears throat> вже якраз зараз десь близько дванадцятої, то думаю, я вже поїм і потім вже приступлю далі до, до праці, до поклейки, заклейки, поклейки. Сьогодні буду їсти, в мене ж супчик ще є. То я зараз он, варю собі два яйця, от, підігрію супчика, ось, і якраз мені буде супчик, це взагалі дуже низькокалорійна їда. Ну, все ще залишиться на, мені на раз.
От, і поставила ще два яйця, тому що я ж хліб їм, ну тут одні овочі, а я ж без хліба, той суп їм без хліба, без нічого, а яйце буде мені замість хліба. Але я така ж думаю, може мені сьогодні такі хоч ті булочки льняні спекти. Ну, але буде видно, але буде видно вже тоді, знаєте, поки я його це все скінчу, <laughs> закінчу, чи буде у мене час на це. Якщо буде час, то, можливо, сьогодні ще спечу і булочки ці. <coughs> Але дуже приємним бонусом було, ви знаєте, сьогодні стала на віси, а в мене зразу бах, такий мінус вісімсот грам за день. О, то так приємно, знаєте, це таке дає натхнення далі продовжувати. Е, так, все, яйця мої варяться. В общем, я снідать, а тоді зустрінемося пізніше. Я пообідала, зробила собі каву. Ви знаєте, не робила зранку каву, так, і от наче в мене сьогодні з моїм шлунком все в порядку. А ще прийде водичка, проп'ю водичку, тоді буде зовсім добре. Так, ну що, треба починати. <laughs> Треба починати, закінчити це вже все діло, та і все на сьогодні. Зараз в мене тільки погратися буде оце тут, де у мене щотчик цей висить. Ось тут цей газовий щотчик, він тоді, коли будуть робитися шкафчики, воно все заховається, його не буде видно. Але зараз оце треба тут мені погратися, поки, бо там же ж оті всякі штирьочки воно, і не знаю, там обоїна не пролізе, мабуть, під нього. В общем, зараз буду дивитися, що його робити, може так його обклею, чи його поки не трогать. Я, мабуть, зараз почну з оцієї стіни, оце все заклею. І тут у мене ще оця ж стінка залишилася. А тоді вже буду гратися, може, з тим, подивлюся, що там, може, з кусочків, воно ж все одно буде тоді закрите. Так, ну що ж, поїхали. Боже, цих витяжок раз, два, і в мене третя. Це тому, що в мене раніше тут була колонка газова. От, і тому оце ж багато цих витяжок. І я ж колонку викинула, повісила бойлер, але ж тепер ці витяжки. Ну, я їх зараз просто заклею обоями, а тоді, якщо треба буде під, під витяжку над плитою, то тоді яку, якась одна буде задіяна, а друга взагалі вона не нужна. Так, все, поїхали.
Ура! Я нарешті закінчила. Ще й на вулиці не темно, я вже все зробила. Все, бачите, краса у мене тепер скрізь, заклеїла скрізь, скрізь, скрізь. Навіть оті витяжки їх позаклеювала. Ну, якщо треба буде, то тоді там буде дирка пробиватися. А так позаклеювала все. І цю стінку зробила, теж ось все заклеїла. І навіть у мене отам під низом, і там я заклеїла. Ну, коротше, у мене тепер краса майже. Залишилось тільки меблі. І мені залишилось тільки... Ой, зараз вас поставлю. Е, залишилось мені тепер навести порядок тут. А ще їсти приготувати щось, тому що завтра, мабуть, ж до мене Деня буде. Е, мабуть, завтра ранком уже привезуть, він уже наче виздоровів. І завтра вже, мабуть, в школу піде. Ой, то зараз, поки ще не так темно, зараз збігаю, мабуть, в магазин. Щось там підкуплю йому. Не знаю, якісь котлетки треба, мабуть, зробити швиденько. От, та якісь макарончики зварю, та і все. Це я там дивлюся відбірковий тур на Євробачення. Слухаю, знаєте, таке якраз хорошо музичка. От, і <coughs> то це зараз мені ще в магазин, а тоді ще тут довести, до, до, доробити порядки і все. А, до речі, ось побачила, у мене було питання, типа, які це шпалери. Я ці шпалери купувала років п'ять чи сім назад. Я навіть не знаю, чи вони є, чи не є. Ну, я вам зараз покажу. Це от така фірма Соната. І ось тут, якщо цікаво, це ось номер їхній. Ось дивіться. Оце така в ньому етикетка. Можете поставити собі на паузу і чи скріншот зробити, навіть воно штрих-код навіть є. І зробити чи, штрих, чи скріншот, чи, чи переписати собі.
Оце такі шпалери у мене. Е, от, все зробила. Алілуя! Ні, так гарненько, да, тепер? Тепер хоч не буде тої страшної стіни. І мені писали, що треба забілювати оті ті темні проплешини. Нічого. Ці шпалери такі плотненькі, все закрилося, нічого не видно. Якщо ще враховувати, що вони ще е, вологі навіть, не висохші, бачите, нічого не видно. Все чудово. Так що це такі справи. Все, я зараз перевдягаюся, біжу в магазин скоренько, а потім прийду, буду ще готувати їсти. Вже п'ять годин, початок шостої, мабуть, сімнадцять нуль чотири, чи що я дивилася. І досі ще на вулиці видно, як вже збільшився день. І така погода на вулиці чудова, просто, просто кайф. Оце вийшла, зараз заразом сміття винесу, поки я вийшла. Ой, так гарно, прямо тихо. Вообще, гарнючо-гарнючо на вулиці. Ну, але в мене нема сильного часу гуляти, тому зараз в магазин і додому готувати їсти ще. І все. Прийшла я вже додому, і ви знаєте, зайшла я, коротше, в м'ясорубку е, за м'ясним і в А Т Б. А вже за тебе виходжу, вже на вулиці темно. Ну так швидко темніє, страшне. Е, зайшла в м'ясорубочку, купила фаршу. У нас фарші дуже хороші. Е, тут прямо при вас все це намелюється, можна купляти кусок м'яса і тут же ж його перекручувати. Так що не пишіть мені, що туди кладуть хтось знайшов. Тут у нас все як домашнє. І там же ж купила Денису сосиску в тісті, якщо що, може завтра в школу йому буде. Купила шматочок сала. Отаке сало у нас по двісті дев'ять гривень. Купила це шматочок, скільки тут? триста п'ятдесят вісім, чи що, в общем, на сімдесят п'ять гривень. Так, ну і купила фаршику. І оце теж думала котлети, думаю, ой, так не хочеться мені щось сьогодні вже, ну, втомилася тут за два дня з цими шпалерами. Та, мабуть, я просто зроблю деньки, зварю макарони по-флотськи, бо мені ще тут сьогодні треба трохи поприбирати, порядки навести, поли помити ще, якби це ж ще не все. От, то думаю, зварю я йому, мабуть, макарони по-флотськи, він їх любить дуже і буде нормально. Так, в А Т Б купила такий салатик, теж був, ну, відносно недорогий. Купила салат такий.
Так, купила <coughs> Денису такі печеньки. Так, купила також дві вкусняшки йому, дві по одній штучці в день буду видавати. Взяла собі дві авокадіни. Вони, звісно, такі дубові, наче чуть-чуть вибирала такі, наче трохи не дуже дубові, але дуже гарний лайфхак. Кладете ці тверді авокадо в пакет з яблуками, там, допустим, три-чотири яблука і оце авокадо. І воно там буквально два-три дні, і воно стає тоді як масло. Дуже гарно воно там дозріває, якось там діють оці яблучні кислоти, щось таке, і впливають на це, і е, авокадо дозріває. Е, також взяла огірочків, ну такі хороші огірочки, і мандаринок. Все. Оце все. Все, що купила, все вам показала. Зараз візьму, у мене в холодильнику є яблучка, і я візьму зараз авокадо в кульочок з яблуками, і хай собі дозрівають. Ось, взяла я буквально тут чотири яблука. І разом з ними кладу авокадо. Ось я вам показувала, да, що дубові тверді. От, покажу через декілька днів. Зав'язую і кладу отут на підвіконні. Зав'язати обов'язково і на підвіконня покладу. То через декілька днів покажу вам, що з ними відбувається. Так, ну і все. І все. Зараз буду готувати. Фу, щось я така вже, знаєте, підвтомилася. Чо-то как-то. <laughs> Настрибалася, просто воно це ж туди-сюди, туди-сюди постійно. Ну нічого, зато яке діло зроблене. Супер. Осталось діло за малим, доробить, доробить все до, до кінця ще та і все. Ну, але ж так, знаєте, ну вже приємніше, приємніше. Я вже така думаю, шість, шість годин, блін, щось я забулася. Я поїсти забулася. То я зараз, мабуть, повечеряю вже чи пообідаю. Щось, коротше, буде. Поставила вже водичку на макарончики. А зараз, думаю, скоренько треба повечерять, а тоді вже буду далі займатися справами цими всіма. Ой. Запіканка така смачна, дуже мені вона не, не падать. Дуже подобається, і вона дуже ситна, я нею це шматочком наїдаюся. Це вечеряю, все, третій день нею вечеряю.
Так, виходить двісті шістдесят грам оце шматочок у мене. Бо я вчора не важила, це думаю, хоч зважу, скільки воно виходить. двісті, двісті сімдесят. Так, так що я вечеряти і все. І готувати їсти тоді. А там дискотека. Так, все. Я так приблизно <laughs> все тут поприбирала. Макарончики зварила по-флотськи Денису і поприбирала, навіть і поли вже помила. Ну так, приблизно, я ж кажу, трохи поприбирала, бо вже і пізно, і щось я підвтомилася. От, і, і що, і що? А, хотіла вам показати. Ви знаєте, в мене було три рулони шпалер. Оце все, що залишилось тут, ну, от, геть зовсім. Оце шматочок тут манесенький із, із кончиком, і цей манесенький, я не знаю тут скільки. Ну, геть, геть зовсім трошки. Ну, от, оце все. <laughs> Оце все, що залишилось, прям подчистую. А от, ну, слава Богу. А то я вже так, знаєте, коли вже доклеювала, вже так хвилювалася, думаю, чи вистачить на все, коли якраз все вистачило. Так що все добре. Три, три рулончика якраз мені вистачило сюди. Так, і що ще? Там у мене були якісь запитання. Зараз ще відповім на запитання. Так, подивилась, які там були питаннячки. Значить, питання було за водичку два С розповісти, від чого вона. Водичка два С – це шлункова вода, вона п'ється при захворюваннях, всяких захворюваннях шлунку. Чи там виразки є, чи може у вас там печія, чи може у вас гастрити. В общем, при всяких захворюваннях шлунка п'ється водичка два С. Ну, мені назначали її сорок хвилин після їди. А, і ще ця водичка дуже гарна для обміну речовин. Мені назначали сорок хвилин після їди. В, при температурі двадцять градусів. Ну, це кімнатна температура, її якби гріти не обов'язково. Вона, от яка стоїть в кімнаті, от таку можна і пити. І зберігається ця вона, вода до місяця. Якщо її десь в холоді тримати, вона до місяця зберігається. <clears throat> Це про водичку два С. І також ще хочу сказати, що це мені так назначали. А знаєте, я чула там от від людей, що є призначення і до їди. Там якось в залежності від того, яка у вас кислотність у шлунку, повишена чи понижена.
Е, ну, у мене, е, у мене кислотність е, занижена. І, знаєте, завжди вважається, що при повишеній кислотності, наче як печія. Ну, я наче так на печію не страдаю, але інкоді, інколи, інколи, дуже рідко буває. От, і в мене <laughs> кислотність понижена. Так що і при пониженій кислотності може бути печія. І тому я її п'ю після їди. Після їди сорок хвилин. Ну, в основному, я дивлюся, всім так назначають. Це може якісь там хтось індивідуми, чи мають там якісь, ну, захворювання, якісь інші, не знаю. Но в основному, так як я бачу, що всі люди п'ють, то це сорок хвилин після їди. Е, і ага, зберігається до місяця водичка, так що можна замовляти. Я Ларису просила, кажу, ну мені хоча б один бутильочок, ну це п'ятилітровку вийшли. Коли вона мені сьогодні вже вислала водичку, і вислала аж два бутлі, два бутлі по шість літрів. О, це я вже нап'юся води, нап'юся. Ну, її можна пити три рази в день, от після їди. Ну, я, правда, два рази в день їм, то, в общем, два рази в день я буду пити по двісті мілілітрів. От, вже вона вислала, це вона завтра, післязавтра прийде. Оце такі справи. Значить, це про водичку розповіла. І ще там е, було в мене запитання, в дитини проблема з кишківником, які джерела пити. Ну, ви ж розумієте, з кишківником це може бути все, що хочеш. І якби, якщо брати ціленаправлено, то від кишківника там води немає. Я вам розкажу ось історію, яка в мене сталася з Альоною з моєю. І чому моя Альона перейшла на кето. Два роки назад десь, десь два роки назад вона вирішила, що вона сідає на правильне харчування. От коли вона худнути почала, ви ж, ну, хто дивиться мене давно і там же ж Альону бачите, що Альона схудла, я не, не пам'ятаю, чи тринадцять, чи п'ятнадцять кілограм. І от вона вирішила на П П худнути. І коли вона перейшла от на оце П П, в неї почалися проблеми з кишківником. От іменно з кишківником. У неї були сумасшедші вздуття, в неї були е, резі, в неї таке робилося, вона тільки щось з'їсть, у неї там таке бурчало, таке мурчало. Боже, дитина мучилась, мучилась, пішла до лікаря. Пішла до лікаря, її всю обслідували, вона поздавала аналізи, поробила УЗІ всього.
Вони все дивляться, по УЗІ все в порядку, все вроді нормально, а проблема є. Ну, нічого вони її так і не знайшли. Е, написали синдром вялотекущого кишечника. І все. І посадили її на креон і на бактерії. Ну, тобі ж або оце лактобак... ну, лакто- і біфідобактерії, там, е, вони різні ж є, на бактерії. <clears throat> Пробіотики, во, <clears throat> на пробіотики. І вона їх, Боже, вона скільки того кріона перепила, вона скільки тих б- пробіотиків перепила. Ну, наче так, знаєте, на час стає трошки краще, а тоді тільки там пройшов якийсь період часу, місяць пройшов, і знову в неї проблеми, і знову в неї проблеми. І таке оце було два роки. А це ось в неї е, зовсім от стало ось погано, буквально ось, я не знаю скільки, м, та пару тижнів назад, чи скільки, дв- два, три. Ні, стало погано геть зовсім десь от після Нового року е, в неї стала геть боліть піджелудка, підшлункова. Каже, Боже, я вже нічого не можу їсти, в мене такі болі, в мене таке з кишечником робиться. Вона каже, та що ж це таке, що ж мені ще й сорока років немає, я оце так, ну, це така каліка вже, понімаєте? Вона нічого не могла їсти. В неї дуже боліла підшлункова. І вона знов пішла до лікаря. І знову її аналізи, УЗІ вона поробила, і аналізи. Е, Врач їй поназначала аналізи, оці, щоб виявити сахарний діабет, тому що вона думала, може, це в неї вже, ну, якщо підшлункова, значить сахарний діабет. Вона знову поздавала аналізи, все, ну, вроді все нормально, нічого немає. І тоді Альона каже, я стала аналізувати, коли це в мене почалося. А почалося це два роки назад, коли вона сіла на строге П П, на все обезжирене, на все на світі отаке. От, жирів не, не вистачає, е, угле- вуглеводів багато, бо це каші, ну, каші, там каш багато. От, і е, оце в неї таке стало відбуватися. І вона каже, я так, вона почала слухати Олексія Ворона, то, що я вам вчора показувала, Олек- Олексій Ворон. Вона каже, я почала слухати Олексія Ворона, знайшла проблему про, щито, про е, підшлункову, в нього є відео, і вона знайшла це і подивилася, і каже, ну, якраз все те, що я роблю не так, як треба. І вона сіла на кетохарчування. Вона зразу в один день сіла на е, інтервальне голодування і на кетохарчування. І буквально два-три дня, і в неї все пройшло. Вона каже, мама каже, я не знаю, чи це воно збіг такий, чи ні, але каже, в мене все пройшло, в мене навіть підшлункова не болить. От. А тут же ж якраз вона була тільки в лікаря, ті ж їй поназначали всі аналізи, вона поздавала все і <laughs> пішла до лікаря з цими аналізами.
Ну, лікар подивилася все і каже: ну, от не знаю, що це там, то сьо. Коротше, дієта номер п'ять. І каже, дає мені такий листочок, на одній стороні написано все, що можна, а на другій стороні все, що не можна. І вона каже, я ж там, каже, сижу, поки вона там щось записувала, я ж, каже, читаю той листочок. І каже, подивилася з другої сторони, все там, що не можна, я, каже, якраз зараз все це їм. І кажу їй, каже, ви знаєте, я оце зараз все те, що не можна, почала їсти, і мені стало нормально. У мене пройшла навіть підшлункова, тому що лікарі нічого не знаходили. От. І зараз оце вже, ну ось іще один тиждень пройшов, і в неї все в порядку. В неї все в порядку з кишківником, вона перестала пити кріони, пробіотики, в неї стільки грошей уходило на ці кріони і пробіотики, а останнім часом вона взагалі сиділа на пробіотиках. Ой, на, на кріоні, на кріоні, на панкреатині. Я кажу, доця, не можна скільки сидіти на панкреатині, бо тоді е, підшлункова зовсім розучується працювати, перестає працювати. І панкреатином можна угробити його. Якщо ви навіть переїли, чи у вас важкість у шлунку, випийте е, яблучного оцету. Оцету, о, оцету. <laughs> Яблучного оцету випийте, а не треба оці панкреатини всі пити. Вони не є добре для, для підшлункової. От, і оце так. Так що я вам про це розказую, що м- вода іноді не рятує від кишківника. Вода рятує печінка, почки, нирки, е, там, е, підшлункова, е, цей, господі, шлунок. А от що ж там в кишківнику, я ж не знаю. Це тільки треба, щоб там дивились лікарі. Е, якщо у вас є який діагноз в дитини, ви повинні приїхати туди і там піти до лікаря. І щоб лікар подивився і вже вам дав пораду, тому що я не знаю, я, не, я ж не лікар, я просто ділюся тим, про що я знаю. Це я не знаю, це питання я не знаю. І це треба строго по, по якихось дослідженнях. У вас повинні бути якісь аналізи, якісь там чи УЗІ, чи що, щоб лікар мог подивитися і зробити правильне призначення. Так що це таке по поводу, <laughs> по поводу мене Альони було. Якщо харчування наше, оце вуглеводне, до хорошого ні до чого не при, приводить. Так що е, тому ми оце зараз і прийшли. Я не скажу, що я сижу на строгому кето, ні. Я сижу на маловуглеводному харчуванні. Е, я просто виключила вуглеводи. От, ну і Альона так само. Альона так само. Тому що я собі дозволяю їсти мандаринку якусь там, яблучко, бо кето-харчування, воно геть зовсім без, без е, фруктів. Фрукти ніякі не можна. От. А я ще ж потрошку фрукти їм. Тому, в общем, це так. Так, все, наче вам сьогодні на все відповіла, наче більше там запитань таких не було е, об'ємних. Е, ще раз наголошую, кому треба водичка два С. Е, ой, мені сьогодні Лариса телефонувала, і в мене є тепер її номер телефону. Так що я вам напишу номер телефону Лариси. Кому треба, дзвоніть, вона вам вишле водичку. От, і якби без проблем. І будете пити. Якщо кому треба два С, то тільки два С, да, то не обов'язково їхати в Східницю. От вона висилає водичку і можна пити вдома. Так, все, на сьогодні з вами все. Я, бо мені ще зараз відео змонтувати. Я з вами прощаюся на сьогодні. Всім всього самого е, доброго і всього самого хорошого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.